Робота не вовк, в ліс не убіжить. Мічтаю в двадцять років до пенсії дожить. Але робити треба, у нас такий обичай, почти безплатно, як у нас зазвичай. Провчився вісім років і має два діпломи, бо часто так случаються жизненні обломи. І на касі в маркеті пакетик предлагає, корочка бакалавра ніяк не помагає. Або на стройці тягати ті цементи, починаєш цінувати радісні моменти. Батон і молоко, чекушка для согрєва. Розказую, бо бачив, обставина життєва. Лиш радує одне, коли є перерив, нічого не робим для начальства, це мозга взрив. Рукою помахав, сказав всім до свідання. Робота роботою, а обід по розписанню. Зарплата мінімальна, розжився на три двісті, а вже вісім ка, оце веселі вісті. Тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо, як сказав мудрець, копійки не получаю. Зарплата мінімальна, розжився на три двісті, а вже вісім ка, оце веселі вісті. Тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо, як сказав мудрець, копійки не получаю. Піднімаєш сраку і зразу на роботу, і в понеділок, і зранку у суботу. Зарплати не дають, але треба робити і роботу свою любити і цінити. Мама казала, вчися, будеш гроші мати, але не казала, де їх буду брати. Що все саме краще принести до хижі, треба проїбати жизнь і заробити грижі. Проживав життя і потім на заробітки, і попав на все життя у рабські сітки. Копійку до копійки склав, не дурно вчився. Пару днів пройшло, фінансовий запас скінчився, зарплата на місці, роботи добавляється, а шикарна жизнь від мене віддаляється. І вроді все стабільно, і на щось є надія, але, як кажуть, дурень думкою радіє. Зарплата мінімальна, розжився на три двісті, а вже вісім ка, оце веселі вісті. Тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо, як сказав мудрець, копійки не получаю. Зарплата мінімальна, розжився на три двісті, а вже вісім ка, оце веселі вісті. Тепер візьму ще вафлів, я собі до чаю, бо, як сказав мудрець, копійки не получаю.